Добрий ранок, п'ятниця, 21 березня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Страх успіху. Сьогодні будемо говорити про те, чому боїмося бути успішними, щасливими, багатими, класними, розкішними. І я не перестаю дивуватися кожен раз, що люди не бояться провалу, люди не бояться програти. Вони бояться перемогти, бояться стати успішними. І насправді ми начебто йдемо за відповіддю, як же прийти до тієї точки Б, як же стати от тією версією, якою я хочу, мрію бути. Але виходить, що на рівні програм, на рівні патернів, на рівні поведінки ми робимо все, щоб туди не піти. Чому? Тому що провал, помилки, якесь таке жертвене життя – це більш знайоме відчуття. Більш знайоме, більш зрозуміле і, відповідно, успіх – це, навпаки, щось нове. І тому воно лякає. А ви знаєте, я постійно про це розповідаю, що наш мозок так влаштований, що все, що нове, равно небезпека. Відповідно, коли ми говоримо про щось таке амбітне, класне, до чого ми хочемо прийти, для нас це равно небезпека. І тому, якщо проаналізувати своє життя, ви можете побачити, що було дуже багато якихось, ну, називаємо це так, негативного досвіду. Коли щось не виходило, коли десь вас сварили, десь ви себе сварили за те, що не досягли, десь у вас були шанси, які ви не використали. І, відповідно, коли психіка опрацьовує це багато-багато-багато разів, то вона робить висновок, що це є моєю нормою, це є чимось дуже комфортним. І, відповідно, вона буде нас постійно якби тягнути в той стан, де знайоме, нормальне, як я кажу, таке теплесеньке болотце. А коли ми ставимо якісь цілі, там, хочу стати відомою, хочу виступати на конференціях, хочу отримувати гідну оплату за свій труд, то це небезпечно і, відповідно, всі наші думки і дії будуть направлені на те, щоб туди не піти. Чому так відбувається?
А до речі, а напишіть мені тут в коментарях, ви чого більше боїтеся, провалу чи успіху? Ну от якщо так, знаєте, положить руку на серце і зробити чистосердечне признання. Чого боїтеся? Отак от, по чесноку, провалу чи успіху? Напишіть, будь ласка. Я колись, мені здається, питала, і все одно всі написали, що бояться провалу. Але я думаю, що це теж захисний механізм. <clears throat> Бо провал все одно більш знайомий. Зараз я вам поясню, чому. Дивіться, <laughs> провал, ну я ж кажу. Провал сам по собі вам менш страшний. Тому що оцей провал ви вже проживали багато-багато разів. В дитинстві, в школі, десь там на дворі, в будь-яких ситуаціях, коли там вас не визнавали, коли ви отримували двійку, коли вам щось не вдавалося, коли ви виходили в Інстаграм, а ніхто там, не знаю, не лайкав вас. Провалу, як такого досвіду негативного, було дуже-дуже багато. А успіх, він, як вам сказати, так як наше мислення більше тяжіє до мінусового, ми на наших мінусах більше робили акценти, ніж на плюсах. Тобто те, коли ми провалювалися, ми на цьому більше акцентували уваги, ніж коли ми перемагали. Відповідно, це запам'ятовується на рівні пам'яті, на рівні сценаріїв, на рівні програм, що оцей мінус, оці провали, вони мені комфортніше все одно, ніж успіх. Тому що, дивіться, успіх – це завжди більше відповідальності. Завжди. І коли ви успішна, ви стаєте видимою, помітною, ви постійно виходите із зони цього комфорту пріславутого. А якщо навіть вам щось не подобається, ви все одно там робите, да, тому що ви не можете не робити, тому що ви вже успішна, у вас є певний план дій і так далі, так далі, так далі. Тобто, коли ми говоримо про успіх, він накладає певні зобов'язання на нас. І ми насправді підсвідомо боїмося цього, да, оцієї шаленої відповідальності.
Тому що провал, ви провалитеся, потім ви там собі позалізуєте ранки і йдете далі. А успіх – це щось таке, в чому ви вже, ви знаєте, ви як перейшли на новий рівень, і ви мусите йому відповідати. І це набагато страшніше для психіки. Далі, коли ми говоримо про успіх, чому ми боїмося його? Тому що ми боїмося втратити оте життя, яке є. Бо от ви всі зараз певним чином живете, да? Там хтось там, у когось діти, і ви там, можливо, 50% свого часу приділяєте дітям. У когось це якась робота, в якій ви вже там тривалий час працюєте, і теж вам все там зрозуміло. У когось там певні стосунки з партнером, і вони склалися з тим, яка ви є на сьогодні. І вас це може навіть влаштовувати, от все те, що є. Коли ми говоримо про успіх, а пам'ятаєте, для мозку успіх – це щось супернове, це щось супернебезпечне, це означає, що я автоматично втрачаю все те, що я набула. Тобто, от такі стосунки з партнером, які є, коли я стану успішною, вони не будуть такими. Я не зможу приділяти таку кількість годин, наприклад, дітям. Я не зможу виконувати ту роботу, яка вже для мене дуже комфортна і зрозуміла, тому що на новому рівні гри у вас будуть нові правила, новий ритм життя, нові комунікації, нові якості. І виходить, що для того, щоб стати успішною, це равно втратити звичне життя. Коли ви провалюєтеся, ви не втрачаєте звичне життя. Ви просто зробили якусь дію, щось пішло не так, але так як психіці це знайоме, вона вже проживала це мільйон разів, у вас немає такого, ну, типу, в вашому житті нічого не змінюється глобально. Ну окей, ну щось там не вийшло. Все, пішла далі. Ну, або там постраждала, що не вийшло. Але знову ж таки, страждати психіці звичніше. Зрозумійте, будь ласка, що психіці звичніше проживати оті всі негативні емоції, реакції, до яких ви звикли. Набагато комфортніше, ніж проживати, наприклад, тріумф від успіху, перемогу свою, а тим більше, якщо це тривалий якийсь процес.
Емоційно я вже хочу втратити знайоме життя на ту візуалізацію успіху, а тіло аж зжимається. Так це так і буде, Наталія. Добрий ранок. Так воно і буде зжиматися. Ви що, а куди ж воно подінеться? Звісно, не просто зжиматися. Це можуть бути дуже різні процеси. Хвороба. У мене стандартна історія, стандартна історія. Як тільки у мене конференція, запуски, як тільки у мене є якийсь там, ну, умовно, перехід на новий рівень, а він в мене достатньо часто відбувається, у мене завжди хворіє дитина. Ну от завжди, тому що він ще маленький, він бере все від мене, мої там переживання, мої стани. І це вже просто от так от йде. Ну, типу, я прям, ну, не те, щоб готуюся до цього, ну я знаю, я на це вже навіть не реагую. Ну, просто оце минулий раз, ви знаєте, хто дивився за моїми сторіс, то було жорстко, бо після грипу він перестав ходити на 2 дні. Я тут, звісно, думала, з ума сойду. Вот. Але в цілому це стандартно. Але він забирає, ну, типу, якщо б він не хворів, то, напевно, я б лежала. Але якось у нас от так от сталося, що хворіє він. Да? Він забирає все на себе. І це нормально. А як ви хочете? Турбулентність обов'язково буде. І тут якраз таки згадуємо «Проявись та багатій», Наталія, що ви маєте робити дії. Тоді оцей зажим тілесний, він пройде. І його треба пройти. Ви ж згадайте, як ви в прямий етер перший раз виходили. Так само. Що вам тіло, ви така були розслаблені, така, знаєте, курили сигарету, попивали каву і така: прямий етер, всіх вітаю, я така кайфова. <laughs> Ну так не було. Був колбас. Все те ж саме, це однакові процеси. Це однакові завжди процеси. І це потрібно постійно, постійно, постійно проживати. Це, власне, і є успішна людина і неуспішна. Якщо ви хочете бути успішною, ви просто вчитеся в це постійно, постійно входити і проживати ці процеси. Якщо ви обираєте інший шлях, то ви будете йти на поводу у мозку, у всіх цих історій, які він вам розповідає, у цих зажимів тіла. І в цей момент найгірше, що ви можете зробити, казати: ой, напевно, ще не час. От якщо б я була готова, то, напевно, я б такий зажим би не відчувала. Фігня це все. Не буде того моменту, коли ви не будете відчувати зажим. Якщо ви не відчуваєте зажим, то, ну, ви явно кудись взагалі не туди йдете. Вам це легко. А вам треба розширюватися. І це завжди буде некомфортно. Далі.
Успіх – це, по суті, нова ідентичність. Успіх – це нова ідентичність. Що я маю на увазі? Якщо у вас була роль страждальця, роль жертви, роль людини, яка постійно намагається. У нас вчора були психологічні розбори, і дівчинка одна каже, я буду, як так вона сказала, я буду намагатися робити або старатися, намагатися, ну от щось таке. І от якщо ви людина, яка постійно щось намагається, дуже сильно старається намагатися, то звісно, що ви не знаєте, а ким я буду, ким я стану тоді, коли в мене все буде виходити. Що це за жінка така? Що це за успішна людина, у якої все виходить? І це дійсно нова ідентичність. Тому так важко. І чому там, наприклад, жінкам з декрету так важко виходити в роботу, да, і в якийсь там успіх? Тому що її нова ідентичність, ота, ну, стара, окей, давайте, стара ідентичність, це мамочка. Мамочка турботлива, яка вся в діточках, яка слідкує, попісял, покакал, в школу сходив, в садочок, насмарк, температурка, ліг спати, все. Вона, от у неї все обертається навколо цього. Порядочок, щоб у всіх були нагодовані, все. Вона зростається з цією своєю ідентичністю. І їй потрібно зараз взяти і переключитися на нову ідентичність успішної жінки, бізнес-леді, якоїсь там, не знаю, робити якісь проекти, думати про KPI, думати про те, щоб досягати, да, там, створювати нові результати. Це, по суті, перехід на нову ідентичність. Скажіть мені, будь ласка, їй це буде легко? Та звісно, що ні. І що в такі моменти каже мозок? Та ні, мені ще зарано, я от зараз не маю ресурсу для цього всього. Я вирішила, що краще дітки малі, а вони ж малими будуть недовго, я краще посиджу ще. І вона думає, що це її свідомий вибір. А насправді це тупо страх. Страх успіху. Страх нової ідентичності.
Тому не обманюйте себе, що ви боїтеся помилок, що ви боїтеся провалу. Ні, я не... Давайте так, я тут теж так кардинально, радикально. Може бути таке, що у людини буде більше переважати страх провалу. Але таких людей менше, об'єктивно менше. Більшість людей бояться успіху. І це закономірно, тому що наша фізіологія така. Тож, як ми долаємо наш страх успіху? По-перше, ми перестаємо думати, що успіх – це якась фінальна точка. Ми от себе ж лякаємо чим, що от є я зараз якась, а є отой успіх. І нам здається, що я туди не можу дійти, це дуже важко, це от щось таке заоблачне, ми це відсуваємо кудись подалі. Але по суті, ваш успіх – це просто перехід на новий рівень. І таких рівнів їх може бути просто сотні тисяч. Це ніяка не кінцева точка. Це просто наступний крок. Все. Це як маленька дитина, яка вчиться ходити. Вона робить крок, падає, знову встає, робить крок. І вона ж там не думає, що ну все, зараз я почну ходити, стану успішним, да? Або там все, це, коротше, фінальна історія. Оце як і дитина, у якої, по суті, попереду ще дуже багато різних моментів, да? І треба навчитися ходити, там, самостійно ходити в туалет, там, в певний момент відділитися від мами з татом, навчитися писати, навчитися читати, навчитися вчитися в школі, інститут і так далі, і так далі. Тобто дитинка, коли вона маленька, коли вона робить свої там перші перемоги, це не фінальна точка. У неї ще попереду дуже-дуже багато всього. Є якісь базові речі, да, які вона мусить зробити, а є ще багато всього, що вона сама собі намітить. Да, там все залежить від її амбітності, там, цілей і так далі, і так далі. Так само і у вас. Оцей успіх – це не фінальна точка, це просто перехід на нову сходинку. Все, не більш того. Далі. Змінюйтеся, не боючись втрат. Бо це взагалі така, насправді, глибока тема.
Інша тема. Окрема тема. Нам в цьому житті нічого не належить. Взагалі нічого. Взагалі нічого. Ні ваш будинок, ні ваша родина, ні ваш партнер, ні ваша робота. Взагалі нічого у вас немає. Навіть наше тіло, наш скафандрик нам видали на певний період. Тобто, по суті, вам нічого не належить. І з одного боку, знаєте, ця думка, вона трішки, можливо, лякає, якщо ви вперше, да, про це думаєте. З іншого боку, вона звільняє. Бо коли ви усвідомлюєте, що вам нічого не належить, ви перестаєте за це триматися. А коли ви перестаєте за це триматися, ви бонусом отримуєте відчуття свободи і легкості. І коли ви свободна, коли вам нічого не належить, а ви можете легше йти в зміни, бо вам дійсно нема чого втрачати. Більше того, втрата як така – це ілюзія. Ну, понятно, що ілюзія, тому що нам нічого не належить, тому втрата – це ілюзія. Але ви ж боїтеся, що ваше життя зміниться. Але тут питання навіть не до того, що ви втратите, а питання до того, чи готові ви до кращого. Чи готові ви до кращого? Тому що, погодьтеся, дуже, ну, як же, боже, мені важко підбирати слова, не те, що неправильно триматися, ну окей, ну хай буде неправильно, добре. От ви тримаєтеся, наприклад, за дуже деструктивні стосунки і думаєте, от я зараз піду в зміни, я втрачу цього партнера, і це капець, капець, капець. Да, але ж, втрачаючи цього партнера, якого вам дуже страшно втратити, ви можете отримати охренітительні стосунки інші. І це питання, чи готові ви до кращого, чи ви обираєте отак от триматися за те, що вам не належить, але при цьому вашій психіці просто вже комфортно за це триматися. І тут важливо змінюватися, да, і не боятися втрат, бо точно за будь-якою втратою буде щось дуже потужне. Так, Вікторія, це мене тільки що шандарахнуло від інсайту. Я рада, класно.
Так, а як не знецінювати свої досягнення тоді, коли переходиш на новий етап? О, ну, незнецінення своїх досягнень – це прям навичка, да? Тобто цьому треба вчитися. А це не так, що, знаєте, є якась чарівна практика, або є просто усвідомлення, так, я не буду себе знецінювати. По суті, це поетапний процес навчання себе усвідомлювати. Дивіться, зараз, давайте так покажу. От у вас є певний рівень зараз, да? І є певна, у цього рівня є стеля, а є підлога. Да? Перехід на новий рівень – це коли стеля стала підлогою, а підлога стелею. Ну, типу, зрозуміло, да? Ви перейшли на новий рівень. І в цей момент дуже важливо розуміти, що ви вже не тут, ви вже тут. Але якщо на цьому рівні ви вже досягли стелі, ну, ви точно досягли стелі, тому що ви перейшли на новий рівень, то це абсолютно нормально, що на новому рівні ви будете зараз на рівні підлоги. І потрібен час, поки ви підніметеся до рівня стелі на новому рівні. Як не знецінювати, розуміти, що це нормальний процес. Ви не можете перейти на новий рівень і бути на горі одразу. Новий рівень вимагає вашого такого самого підняття від підлоги до стелі. І так буде постійно. Тобто на кожному рівні ви впираєтеся в стелю, і це вимагає переходу на нового рівня, де ви починаєте знизу. Але це вже новий рівень. Ну і до цього просто потрібно адекватно ставитися. Типу, це нормально. Ви не можете перестрибнути і одразу на новому рівні бути на стелі. Круто, в десяточку інформація переконалася у цьому власному досвіді. Класно, супер, я рада. Давайте я поскріню ваші приємності. Колекціоную їх. Так, окей. Тобто змінюємося, не боючись втрат. Далі, теж така, ну, лайфхак, напевно, мені це вдалося зробити. Перетворити успіх у звичний стан. Це не означає, що треба знецінювати, да, цей успіх, тому що є і такі дівчата, які просто тупо знецінюють. Тобто вони досягають, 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 але знецінюють. Зрозуміти, якщо ви вже обираєте цю стежку, да, от такого постійного розширення, переходу на новий етап, успіху, зрозуміти, що це ваш звичний стан, це є нормою, нормою життя.
Нормою життя, от як Наталя писала, от це фізичне відчуття, що все зжимається. Це нормально. Це не щось таке, це є нормою. Да, от впіймати, спіймати це відчуття, що це є нормою. І це для мене нормально. І далі, що вам в цьому допоможе, це знову ж таки маленькі кроки, маленькі дії. Не лякайте себе чимось захмарним. Робіть просто маленькі дії на шляху до того, чого ви хочете. Да, тобто постійно нагадувати собі, що стеля стала підлогою іншого поверху. Да, так і є. І це нормально. Я не знаю, було у вас таке відчуття? У мене це було, от коли я раніше вчила англійську, і ти займаєшся, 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 займаєшся. А відчуття реально постійного, наче відкату. Ти начебто говориш, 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 і все складніше, складніше, складніше. Але це ілюзорне сприйняття, тому що, по суті, ви ж постійно підвищуєте рівень англійської, да? Ви переходите там з мінімального рівня до, там, не знаю, B1, B2 і так далі, там Advanced. І в тебе, поки ви рухаєтеся поступово, постійно відчуття, бляха-муха, та я нічого не знаю. Я наче стільки займаюся, а відчуття, що знову не знаю, знову не знаю, знову не знаю. І це нормальне відчуття, бо ви ж рівень постійно підвищуєте. А якщо ви проаналізуєте себе на початку і зараз, то тоді ви побачите цю динаміку. Да, чим більше вчиш, тим менше знаєш, 100%. І отут так само. Це нормально, Надежда, це нормально. Це нормально, бо якщо ви себе будете порівнювати, треба собі порівнювати з отею точкою 0. З точкою 0, якою я була тоді взагалі. Або, наприклад, це теж така часта історія, коли ви переходите в іншу сферу. От, наприклад, ви працювали в якійсь сфері, досягли там класного рівня, ви звикли до себе, що я класна, і тут ви йдете взагалі в геть іншу історію. Ну, там, умовно, працювали бухгалтером, а тут вирішили стати психологом. І ви пішли в психологію. І що відбувається в психології? В психології ви починаєте все з нуля. Ну, як все з нуля? Не зовсім з нуля, але, по суті, ви знову залишаєтеся на першому рівні підлоги. Там ви вже були на 10-му рівні стелі, а тут ви на першому рівні підлоги. І дуже важко переключитися на це, да? Тому що там я до себе звикла успішною, тут я, наче маленька дитинка, вчуся ходити. І до цього теж треба адекватно ставитися, бо ви не можете перейти в нову сферу і бути одразу на 10-му рівні.
<laughs> Ну, не може, Ірина, не може бути, що півроку вчу, а толку ніякого. Точно є толк, точно є результат, просто ви його не бачите. Самому в собі дуже важко побачити. Дуже класно спиратися на конкретні метрики. Коли є, там, не знаю, тестування якесь, ну, цифри, да, до чого прив'язатися, щоб була метрика, щоб мозок зрозумів, що динаміка є. Все, я вам дякую. Хороших вам вихідних. Ми з вами зустрічаємося в прямому етері в понеділок. І найближчий час я анонсую свій крутезний подкаст про фінанси. Тому чекайте в сторіс оголошення. Пока!